Сьогодні ми з вами познайомимося, власне, з конструктором LEGO, познайомимося, власне, будемо використовувати Mindstorm і будемо використовувати MakeCode. Подивимось взагалі такий конструктор віртуальний, як можна це все використовувати. Ну, дивіться, конструктора в реальності у нас зараз дистанційки такого немає. Ну, якщо ви можете собі придбати, то ви, в принципі, можете все це прошити, можете, в принципі, використовувати реальний конструктор. Я буду показувати все в симуляторі. Так, ось дивіться, ми запускаємо, власне, LEGO MindStorms. Дивіться, редактор у нас є, тобто у нас, дивіться, є модуль сам, тобто сам у нас LEGO, так, тобто модуль це у нас, по суті, мозок нашого конструктора, тобто, і також сюди можна підключати, дивіться, можна підключати датчики, можна підключати, власне, двигуни. Тобто у нас, дивіться, також сюди підключаються датчики, тобто один, два, три, чотири, бачите, у нас є порти. І також у нас є на виході також двигуни можуть підключатися. Бачите, А, Б, С, Д, тобто можна підключити також чотири двигуна. Дивіться, є також у нас дисплей, де можна, власне, відображувати, скажімо так, певні чорно-білі картинки, тобто зображення також, смайлики, які тут є вбудовані, можна їх відображувати. Є також у нас тут кнопки, які також можна програмувати, власне, відповідно до ваших задач, тобто їх можна запрограмувати, вони можуть, власне, скажімо так, наприклад, відображувати щось на екрані, можуть, наприклад, зупиняти, запускати двигун, ну і так далі, і тому подібне, все, що потрібно, все і можуть робити. Дивіться, ну давайте спробуємо. Інтерфейс у нас тут налаштувати, у нас є мова. Ну, у нас інтерфейс є англійська, є російська мова, є також німецька, ну все, в принципі, більше тут немає. Ну, ви, ви оберемо, власне, російську мову. Дивіться, тепер нам потрібно зайти сюди, так, і, власне, використати, дивіться, потрібно, давайте пройдемося по, власне, нашим вкладкам, що у нас тут є. Дивіться, модуль, тут у нас є, власне, робота з індикатором, можна, власне, запрограмувати, власне, події, які у нас будуть виникати, коли ми будемо натискати на кнопки певні. Можна показувати іконки. Є також датчики, тобто є датчики кольору, є датчики, ми розберемося, як працювати також з датчиком ультразвуковим. Є також у нас мотори, ну і так далі, багато чого є, тобто ми будемо, будуть декілька уроків, я також все це покажу. Є також музика, ми будемо також сьогодні, власне, відтворювати це. Тобто ми розберемося, дивіться, розберемося зараз з двигунами і розберемося також з датчиком кольору і з ультразвуковим датчиком, як вони працюють. Ну, давайте спочатку зробимо простіше, дивіться, зроб... власне, попрацюємо з моторами. Ну, давайте дістанемо цикл, дивіться, тобто у нас є тут постійно, це коли ми постійно, наприклад, хочемо виконувати певну задачу, дістаємо ось такий цикл.
Так, ну і тут нам потрібно, дивіться, давайте зараз дістанемо, власне, команди, які будуть працювати з двигунами. Тобто у нас буде, власне, один двигун, і ми будемо його запускати або вперед, або назад, або зупиняти, наприклад. Давайте спробуємо. Дивіться, у нас тут є модуль. Так, і тут у нас є, ось при, при кнопці ввод нажата, так, обираємо, давайте оберемо три таких ось блоки. Обираємо три таких блоки. Так, і тут у нас буде, дивіться, тут у нас ввод. Так, ну нехай буде, наприклад, перша це буде вправо, праворуч, це буде у нас право, це буде у нас, е, власне, двигун рухатися вперед. Дивіться, також у нас тут є кнопка вліво, це буде назад, і кнопка середня, нехай буде, наприклад, ми будемо зупиняти двигун цією кнопкою. Так, давайте трошки збільшимо, щоб нам не дуже видно. Так, тепер дивіться, треба, переходимо в мотори, і у нас тут є двигуни. Дивіться, тут є команди, власне, запустити. У нас є великий мотор, і мотор цей буде, дивіться, у нас на порті А, по суті, коли ми сюди його вставляємо, дивіться, у нас зараз, бачите, буде вже мотор тут підключається автоматично. Тобто це великий мотор. Так, можна підключати, дивіться, є різні варіанти. Тобто, ну, ми за замовчуванням оберемо великий мотор. Так, дивіться, тут також скільки у нас швидкість. Ну, можна задати, давайте сто відсотків задамо. Дивіться, це у нас справа буде, власне, на сто відсотків на максимальній швидкості буде обертатися. І обертатися він буде вперед, тобто, наприклад, праворуч, так? Дивіться, тепер давайте ще зробимо, щоб він у нас обертався, наприклад, ну, давайте зараз запустимо. Дивіться, натискаємо, бачите, він у нас обертається, все у нас добре, все працює. Дивіться, давайте ще зробимо так, щоб він і зупинявся також, тому що, ну, треба, щоб якось контролювати процес. Тому давайте зробимо ще, щоб він зупинявся. Ну, наприклад, коли у нас кнопка введення центральна, ми натискаємо. Так, зараз давайте потестимо. Раз. Натискаємо центральну, бачите, він у нас зупинився. Так, все добре, все працює, все класно. Так, ну і давайте зробимо також, щоб він, наприклад, назад рухався, коли ми натискаємо на кнопку вліво. Нехай він рухається назад, наприклад, з максимальною швидкістю. Ну, сюди достатньо просто мінус поставити. І отак у нас буде працювати. Ну, давайте потестимо. Так, тепер дивіться, натискаємо. Так, є, працює. Назад, бачите, здав назад. Так, все працює. Ну, дивіться, ще б також було б непогано показати це на індикаторі, тобто вперед-назад. На жаль, у нас е, ні українською мовою символи, ні російською не будуть відображуватися, тільки латиниця відображується, з кирилицею тут проблема певна, тому будемо, власне, писати англійською мовою. Так, ну дивіться, у нас тут є, власне, є показати строку, ось цю будемо команду використовувати. Ну, давайте, наприклад, коли у нас так, праворуч, давайте напишемо, наприклад, вперед, напишемо фронт. Так, ось так. Так, дивіться, також у нас буде назад, коли буде рухатися. Давайте напишемо, власне, давайте сюди також, так, буде у нас вліво, ліворуч, це у нас назад, нехай буде back.
Так, ну давайте, давайте напишемо навіть moving, тобто переміщення, тобто у нас буде ж, тобто у нас буде, так, у нас буде це, власне, рух вперед. Так, а тут, ну, ви можете написати, звісно, що хочете, тобто, в принципі, я пишу, щоб за... підходило, скажімо так, більше за змістом. Так, тепер дивіться, нам потрібно, коли ми зупинили, також якось це показати. Так, ну давайте, власне, так, також покажемо. Так, я тут напишу стоп, наприклад, стоп. Так, ось таким чином. Ну і давайте тепер тестимо, що у нас вийшло. Так, тепер у нас ось такий код ось так виглядає. Давайте потестимо, що у нас виходить. Так, бачите, у нас рухається вперед. Тепер, бачите, рухається назад. Це змінюється. І тепер у нас стоп, бачите, тобто зупинився. Так, все класно працює. Ну, ще б також дуже непогано було б, якщо б ще у нас, дивіться, ось це, скажімо так, власне, площадка з кнопок, вона також може світитися певним кольором. Давайте також засвітимо. Дивіться, ну, коли, наприклад, він рухається вперед, нехай буде зелений. Давайте спробуємо. Дивіться, у нас тут є також можна задати. Так, наприклад, у нас є тут зображення, ну, то трошки пізніше подивимось. Так, і тут є установити індикатор, наприклад, на, дивіться, коли праворуч, нехай буде у нас, наприклад, індикатор, нехай буде у нас горіть, наприклад, зеленим, так? Тобто у нас зелений. Так, коли він, наприклад, рухається назад, давайте подивимось, так, тепер, коли рухається назад, так, у нас він буде, нехай, наприклад, ну, який тут у нас є, так, червоний, оранжевий, так, ну, нехай буде, так, нехай буде у нас, наприклад, зелений, нехай моргає у нас, да, зелений мігає, зелений мігає, нехай буде. Так, тепер дивіться, у нас, давайте зараз ось так трошки розташуємо. Так, і тепер, коли він зупинився, давайте також, нехай буде червоний, наприклад. Так, коли зупинився, нехай буде у нас, наприклад, червоний. Так, нехай буде красний. Так, ось тут червоний ставимо. Так, ось так це виглядає. Так, ну і давайте запустимо, давайте потестимо, що у нас вийшло. Так, дивіться, запускаю, бачите, зелений у нас горить, не, не мигає. Так, тепер, бачите, він буде, власне, ось так, бачите, він перемикається. Бачите, коли я назад рухаюсь, коли я натискаю тепер на центральну, бачите, він просто у нас горить червоним, тобто, ну, все, в принципі, нормально, тобто, так, як і потрібно бути. Так, і тут, так, ну, в принципі, більше тут такого сьогодні ми не будемо розглядати. Дивіться, давайте тепер попрацюємо з датчиками. Так, ну, бачите, у нас двигун працює, тобто ми вже можемо керувати.
Ну, ось така простенька програма, в принципі, у нас є, бачите, тобто вже можливості досить непогані. Так, ну і зупинили, наприклад, так, дивіться, бачите, зупинили. Так, ну і тепер давайте також ще використаємо датчики. Дивіться, тут також є багато і датчиків цікавих, давайте їх також використаємо. Наприклад, датчик ультразвуковий, дивіться, він може вимірювати відстань. І ми зробимо, наприклад, охоронну систему. Якщо у нас буде, наприклад, ми будемо наближатися до датчика, наприклад, менше, ніж там тридцять сантиметрів, або там, ну, ми можемо відстань також задати свою. У нас буде, наприклад, ми будемо запускати, наприклад, будемо запускати гавкання собаки, наприклад, з мелодією, так, тобто звук такий, будемо показувати також картинкою, імітувати, що хтось наблизився, наприклад, що тривога, наприклад, така небезпека, що хтось, наприклад, наблизився. Ну, це як охоронна система буде, да, імітація. Давайте спробуємо це зробити. Дивіться, у нас є тут блок постійно. Давайте зараз перенесемо ці трошки вище. Так, і тепер у нас буде блок постійно. І тут ми будемо, власне, реалізовувати наш код. Так, дивіться, зараз я беру також, щоб у нас нічого не зависало. У нас тут є також розширені, є також керування. Зробимо це, щоб виконувати паралельно, виконувати паралельно дістанемо. Тобто, бачите, управління і виконувати паралельно. Так, і тепер дивіться, нам потрібно також умовний оператор. Дивіться, у нас є логіка. Так, і тут буде умовний оператор. Якщо беремо повне розгалуження, тобто, якщо істина, іначе, то, наприклад, щось інше, так? Дивіться, і нам потрібно дістати, власне, ще блок у нас буде математичний. Так, блок логіки. Так, нам треба дістати, наприклад, ще ось такий блок менше. Так, давайте дістаємо ось такий ще блок. Так, і ставимо сюди, дивіться, також переходимо в датчики. І у нас є ультразвуковий датчик. Шукаємо. Так, шукаємо, власне, датчик ультразвуковий. Так, і у нас тут, бачите, є ультразвук, расстояние, то получает данные в расстоянии сантиметра от, ультра, от ультразвукового датчика, тобто определенное число, певне число, тобто відстань в сантиметрах. Давайте, власне, його сюди поставимо. Так, ось таким чином. Ось так він тут є. Так, і давайте, власне, поставимо, ну, нехай буде, наприклад, скільки. Якщо наближається, наприклад, якщо у нас буде менше тридцяти сантиметрів, то ми будемо вже подавати якийсь сигнал тривоги. Ну, у нас сигнал тривоги буде, власне, давайте зараз оберемо мелодію певну. Дивіться, наприклад, у нас є, так, у нас є тут звук, дивіться, він буде також фоновий, щоб нічого не зависало. Нехай буде, наприклад, у нас, так, у нас тут є, у нас тут є собака. Так, давайте трошки прикрутимо, тому що вже, скажімо так, щоб, ну, нехай буде ось такий гавкіт собаки. Так, і давайте також встановимо індикатор, нехай буде у нас, наприклад, блимати червоним. Давайте встановимо. Так, у нас буде індикатор.
Так, давайте зараз встановимо. Так, де у нас тут є? Так, індикатор. Так, встановимо індикатор також. Нехай буде у нас, наприклад, червоний буде блимати, що хтось у нас, наприклад, намагається там увійти, так, наприклад, або забрався хтось на територію, хтось, наприклад, чужий. Ну і буде, власне, у нас собака також гавкати. Так, і також виведемо зображення якесь таке. Давайте ось тут у нас є смайлики готові. Давайте оберемо якесь зображення. Так, ось так буде це виглядати. Так, ну і, наприклад, ось такі зуби нехай будуть, тобто, щоб ніхто тут, щоб, скажімо так, трошки напугати, щоб якщо хтось підійшов, бачите, датчик у нас уже є, підключився автоматично, датчики підключаються вниз. Так, у нас є датчик, так, і буде червоний мигати. Так, а тепер дивіться, якщо все нормально, тому ми ставимо, дивіться, давайте колір поставимо, наприклад, нехай буде у нас, який тут є, можливість, так, червоний. Ну, нехай буде помаранчевий, наприклад, коли все нормально, нехай буде помаранчевий, коли ніхто, ніхто не заходить. Так, ну і давайте тестити тепер, що у нас вийшло. Так, будемо зараз тепер тестити, що у нас вийшло. Дивіться, датчик у нас вже працює, тобто все, в принципі, є. Бачите, вже у нас тут, так, давайте його, щось трошки він підзавис. Так, давайте його, власне, перезавантажимо. Так, спробуємо. Так, ось так. Так, і давайте його так, зараз він з'явиться. Дивіться, у нас є, бачите, коли все нормально, тобто у нас індикатор, бачите, власне, горить ось таким помаранчевим. Так, ну давайте спробуємо позапускати. Так, дивіться, тут у нас переміщуємося. Ну, тепер буде, власне, він перекривати, тобто кнопки. Давайте навіть взагалі вімкнемо, нехай буде, щоб нічого не було, щоб у нас нічого не заважало. Тобто давайте вимкнемо. Дивіться, так, у нас буде зелений. Так, ну, можна взагалі просто індикатор, скажімо так, не чіпати. Так, просто у нас буде миготіти, дивіться, коли буде у нас тривога якась. Так, дивіться, бачите, так працює, так працює. Так, зупинилося, так, дивіться. Ну, тепер дивіться, якщо інакше, то можна, наприклад, показати. Ну, давайте щось тут виведемо. Можна, в принципі, взагалі прибрати, тобто нехай буде розгалуження, наприклад, неповне. Просто ставимо ось таким чином. Так, ну і дивіться, давайте ми зараз спробуємо сюди наблизитися. Так, наближаємося. Дивіться, у нас сто вісімдесят сантиметрів. Так, я трошки збільшу. Так, дивіться, у нас, коли буде менше тридцяти сантиметрів, у нас буде починати наша собака зараз буде гавкати.
Ну, чутно, бачите, тобто у нас є такий ось тут індикатор з'явився, і також у нас тут також блимає червоний колір. Так, дивіться, коли я зараз знову відходжу, тобто все нормально. Бачите, коли я підходжу, спрацьовує сигналізація. Тобто, дивіться, це працює ультразвуковий, тобто це працює, власне, ультразвуковий датчик ось таким чином. Тобто, дивіться, він у нас, тобто ультразвуковий датчик як працює? Тобто він посилає, по суті, хвилі. Хвиля потім, наприклад, від певних об'єктів вона відбивається. І таким чином можна буде дізнатися, скажімо так, час, коли заміряється між тим, як коли у нас ультразвукова хвиля буде, власне, дивіться, <clears throat> коли вона буде надсилатися на об'єкт і коли буде відбиватися, тобто це буде займати певний час. І таким чином ми цей час можемо вирахувати і, власне, також дізнатися, скільки відстань, так, тобто до об'єкта. Ну, в принципі, там дещо складніше використовуються алгоритми. Ну, в принципі, ось так ми трошки повинні розуміти, тобто, як це відбувається. Ну, взагалі в конструкторі датчик просто підключається. В принципі, вам не потрібно тут, скажімо так, великих таких знань. Тобто все, в принципі, достатньо просто. Ось так це працює, бачите? Тобто ось таким чином. Ну, давайте зараз тепер знову переключимо. Так, бачите, все у нас працює, все добре, тобто двигун у нас рухається, бачите, все, що потрібно. Тобто ось таким чином, в принципі, все працює. Дивіться, датчики кольору давайте ще розберемо сьогодні. Так, ну нехай буде у нас, наприклад, тут. Так, давайте також ще дістанемо блок постійно. Так, і давайте спробуємо. Так, дістаємо, власне, блок постійно. Так, ось таким чином у нас тут буде цикли. Давайте ще постійно блок дістанемо. Так, і також дістанемо, щоб нічого не зависало. Давайте ще дістанемо керування, нехай буде виповняти паралельно. Так, і тут у нас також розгалуження. Давайте дістанемо, нехай буде логіка. Так, і давайте, наприклад, у нас буде повне розгалуження. Так, ну і нехай, наприклад, два кольори у нас буде. Так, і зараз, щоб не затягувати власне відео. Так, датчики у нас, дивіться, є тут також, дивіться, якщо датчик кольору, наприклад, у нас, тобто датчики кольору зараз підключиться, наприклад, він у нас, дивіться, тобто ідентифікував, наприклад, синій колір. Дивіться, ось такий датчик, бачите, підключився, тобто до третього порту. Можна перемикати, дивіться, наприклад, якщо хочемо на перший порт, наприклад, посадити, тобто можна також використовувати. Так, якщо датчик кольору, наприклад, у нас, наприклад, ідентифікував червоний колір, тобто можете колір певний задати. Ну, наприклад, ми можемо написати, дивіться, тут давайте також, наприклад, напишемо, покажемо строку, наприклад, red.
Нехай буде, наприклад, навіть великими літерами. Так, red, дивіться, тепер, якщо інакше, якщо у нас датчик, наприклад, інакше, якщо. Так, іначе. Так, інакше, якщо у нас, наприклад, датчик кольору, так, я просто дублюю. Наприклад, у нас він, колір, наприклад, у нас зелений. Так, і також давайте напишемо тут green. Дивіться, так, давайте зараз дістанемо. Так, і у нас буде, наприклад, тут, давайте, так, нехай буде green, наприклад. Green. Green. Так, і дивіться, якщо інакше, то покажемо, наприклад, що ні. Ну, просто можна прибрати. Нехай буде ось так. Так, дивіться, у нас, наприклад, буде реагувати на червоний і на зелений, і на зелений колір. Дивіться, зараз я запускаю. Так, ну я тут імітую, власне, натискання, дивіться, червоний колір обираю. Тобто, наприклад, датчик ідентифікував червоний колір, бачите, ось у нас показує red. Тепер зелений колір, бачите, він показує green. Так, ну і дивіться, повністю система в зборі, в принципі, працює, бачите, тобто, ну хоча тут, бачите, не дуже добре, що у нас тут також постійно у нас перекривається тепер з двигунами також. Ну, тут, в принципі, потрібно, наприклад, вже використовувати, ну, можна показувати строку, можна, в принципі, наприклад, іншим чином якось так вивести, так, тобто, дивіться, тут у вас буде перекривати також, якщо ми так ось робимо. Ну, це простий приклад. Тобто, якщо ви будете використовувати, робити якийсь проєкт, можна, наприклад, посадити на кнопки певні також все це, да, наприклад, натискати на певні кнопки, і там, наприклад, якщо датчик щось там у вас знайшов, то можете також це все ідентифікувати якось так, тобто, наприклад, працювати. Можемо, дивіться, зробити, наприклад, трошки простіше. Можна зробити, наприклад, дивіться, ми тут блок цей, власне, викинемо. Так, і давайте зробимо на кнопках. Наприклад, у нас є ще дві вільні кнопки, дві вільні кнопки, тобто верхня і нижня також. Давайте спробуємо їх використати. Наприклад, якщо вгору кнопка натискається, і у нас, наприклад, є тут певні кольори, будуть ідентифіковані. Ну, наприклад, ось таким чином, так. Наприклад, у нас тут, дивіться, є датчик кольору, і він, наприклад, щось ідентифікував. Так, це у нас, дивіться, датчик буде. Так, це ультразвуковий. Давайте зараз його тут. Так, наприклад, датчик кольору у нас ідентифікував щось, то тоді він можна, можна, власне, буде щось показувати. Так, наприклад, червоний колір або там інший колір він ідентифікував, то можна, ну, можна на третій, наприклад, посадити. Дивіться, давайте на третій посадимо зараз. Так, ось таким чином, бачите. Він також може ідентифікувати не тільки колір, а й також освітленість. Тобто, дивіться, рівень також освітленості може також ідентифіковувати. Ось таким чином це все може працювати. Бачите, тобто, в принципі, можна робити різними, різні значення. Ну, дивіться, можна також ще обгорнути, наприклад, це виконувати паралельно все.
Також можна зробити, тобто ось таким чином можна зробити трошки цікавіше. Ну, давайте зараз спробуємо. Так, натиснемо. Дивіться, бачите, натискаємо. Так, і обираємо, наприклад, колір певний. Да, нехай буде червоний. Давайте ще, бачите, red. Так, і, наприклад, у нас зелений колір. Бачите, також обираємо, натискаємо, у нас буде. І дивіться, коли ми тут тиснемо, бачите, все добре, у нас ніяких тут проблем не буде. Ну, можна, в принципі, паралельно можна і прибрати. Тобто тут, в принципі, у нас команди немає ніяких там циклів. Дивіться, якщо у вас ось постійно щось виконується, то краще ще, наприклад, обгортати блок виконувати паралельно, щоб у вас нічого не зависало. Тому що, якщо ви так не зробите, то може, наприклад, працювати неадекватно досить. Дивіться, тобто також така можливість є. Тому, будь ласка, також перевіряйте. Так, ну і от дивіться, зараз я обираю, наприклад, червоний колір. Натискаю, бачите, червоний у нас спрацювало, бачите, тобто при натисканні кнопки зелений, бачите, зараз також при натисканні, бачите, все спрацювало. Ну, ось код таким чином у нас виглядає. Повний код нашого проєкту, тобто те, що я сьогодні показав, виглядає наступним чином. Давайте зараз я трошки зменшу. Ось так це у нас, власне, виглядає. Тобто, дивіться, у нас ми сьогодні розглянули, власне, ультразвукові датчики, розглянули також, як працювати з кнопками, розглянули, як працювати з датчиками кольору також. Тобто, ну і, власне, також як працювати з двигунами, також ми сьогодні розглянули, бачите, тобто, як запускати, тобто це, по суті, можна підключати великі двигуни, як працювати зі строками, як можна виводити, власне, інформацію на дисплей певну строкову, як можна виводити картинки, також сьогодні ми вивели, так, тобто певні такі ось. І як можна працювати також з освітленням, власне, кнопок, так, тобто площадки оцієї тут також вона підсвічується, і цією підсвіткою, кольором можна також керувати, там також миготінням цієї підсвітки, все також можна керувати. Ну, на сьогодні все. Всім дякую за увагу.